Ось такий стадіон тепер доступний для проведення футбольних матчів. Реконструкцією стадіону займається одна з громадських організацій Рівного. Вони виграли аукціон на оренду форта. Попри війну, відкриття стадіону і в подальшому футбольної академії є важливим для розвитку України, вважає Олександр Петров, голова громадської організації.
Наші діти мають виховуватись в Україні, мають навчатися, займатися спортом, а не за кордоном. Тому, мені здається, відкриття цього поля, цієї академії, воно дасть поштовх рівнянам і українцям вірити в Україну, вірити в перемогу, що все буде Україна.
Реконструкція стадіону «Форт» розпочалася із пробіжки начальника Рівненської ОВА Віталія Коваля з небайдужими рівнянами ще у 2020 році.
2 роки назад на цьому місці були непролазні хащі, і це була просто занедбана ділянка. Тоді народилась ідея, що такі місця мають перетворюватись в місця, доступні для громадян, щоб вони користувалися, займалися спортом і розвивалися.
На стадіоні «Форт» планується відкрити футбольну академію. У ній зможуть займатися близько 300 дітей. Також стадіон облаштують біговими доріжками, доступними для усіх бажаючих. Невдовзі «Форт» прийматиме і матчі чемпіонату України серед молодіжних команд. Владислав Стецюк, новини Рівного.